Перемога Дональда Трампа на виборах президента С Ш А загрожує кризою безпеки в Європі масштабу Другої світової війни. Про це заявили експерти видання Foreign Policy. На їхню думку, Дональд Трамп може діяти швидко, пообіцявши ніколи не наказувати військам С Ш А воювати за Європу. Країни континенту повинні діяти терміново, щоб підготуватися до такого результату, гарантувати європейську безпеку і захистити свободу своїх громадян, резюмують експерти для видання. За минулу добу в Україні зафіксовано сімсот одну пожежу, внаслідок яких знищено понад шістсот п'ятдесят гектарів лісів. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Аби запобігти лісовим пожежам, у відомстві порадили не палити сухостій і дотримуватися правил безпеки. Зупинимося, замислимося і будемо діяти, бо кожен вогонь – це втрата, яку вже не відновити, додали у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Справді, це важливий заклик, тим паче, що війна і так спалює наші ліси, а і спричиняти самостійно пожежі – це ж ще більша дурість.